Так, отож, давайте ми зробимо підсумки стосовно того, як працює наша підсвідомість. Всі програми, які записані у нашій підсвідомості, вони всі записуються зі знаком плюс. Тобто для нашої підсвідомості всі ці програми є абсолютно логічними і потрібними для нас. І тому, якщо в підсвідомості є, наприклад, програма записана, що гроші – це смерть, то вона не просто так записала таку програму, вона цією програмою вас від чогось захищає. Тобто для вашої підсвідомості гроші – це є небезпека. І все того, що ви хочете у своєму житті і досі не отримуєте, величезна ймовірність, що це для вашої психіки, це для вашої підсвідомості, для вашого тіла являється небезпекою. І тому, скільки би ви не проговорювали афермацій, на свідомому рівні, ще раз хочу вам донести оцю істину, що на свідомому рівні змінити програми без підсвідомості неможливо. Я вже вам наводила приклади, я ще раз хочу на цьому заакцентувати, як це працює. Допустимо, я вам кажу, що ви Світлана. Ви повірите, що ви Світлана, якщо ваше ім'я зовсім інше? Ну, якщо ви Світлана, якщо я вам скажу, що ви там, наприклад, Ольга, ви в це повірите? <laughs> Звичайно, що ні. Навіть якщо я вам буду казати тисячу раз, навіть якщо я вам буду казати мільйон раз, що ви Світлана, ви це не повірите. Тому що ви чітко, ваша підсвідомість знає точно ваше ім'я, вона знає точно, скільки вам років і так далі. І тому інформацію, яка не співпадає з тою інформацією, яка є, вона просто відштовхує. І тому, якщо, наприклад, у жінки в підсвідомості записано, що всі чоловіки сво, вибачте за слово, не буду до, до, до кінця, так? То як би ця жінка не хотіла, вона буде притягувати в своє життя саме таких чоловіків і буде ще більше переконуватися, що всі чоловіки сво. Ось як працює. І тому ви ходите по кругу одних і тих самих проблем. І тому ви можете багато чого знати, але продовжуєте поступати, поступати на одні й ті самі граблі. Чому? Тому що коли програма не співпадає з програмами підсвідомості, підсвідомість це відштовхує так, як з іменем, вона це не приймає.
І який тоді вихід? Так? Тобто, ще раз, між свідомістю і підсвідомістю є так званий охоронець, критичний фактор. Природа насправді і наша підсвідомість, вони дуже ліниві. І якщо ваша підсвідомість уже там записала якусь програму, а що саме цікаво, що ці перші рішення ваші фундаментальні приймає маленька дитина до восьми років, як правило, основні програми записуються до семи-восьми років в дитинстві. Це те, що ми бачили, те, що ми дуже часто чули від батьків, від вчителів, записується в нас на нашу підсвідомість. І вона цю програму ставить першою. І поки ви цю програму не зміните, ви будете так все життя ходити по кругу одних і тих самих проблем. От ви будете постійно, я вам буду казати, що ви Світлана, ні, я Оля. І ви будете хотіти знайти, наприклад, прекрасного чоловіка, і будете знову переконуватися, що всі чоловіки сво. Є один реальний вихід. Піти туди, у царство своєї підсвідомості і змінити цю програму. І зараз це можна зробити через мене двома способами. Можна зробити це, навчитися самостійно працювати зі своєю підсвідомістю. І для цього у мене є курс по законах квантової фізики «Шлях до любові». І я рекомендую починати саме з нього, тому що якщо ви не навчитеся самостійно працювати з емоціями базовими, не навчитеся працювати з відчуттям вини, жалості і так далі, вам, навіть якщо ви підете в глибинну терапію, у вас все одно життя верне до того, що ви навчилися працювати з цими емоціями. І другий варіант – це є через гіпнотерапію. Безпосередньо робота зі мною. Це вже глибша робота. Тобто ваша підсвідомість – це є ваш самий потужний друг. І ще одним другом у вашому житті являється ваше тіло. Ваше тіло. І якщо у вас уже на даному етапі є якісь певні захворювання, певні проблеми зі здоров'ям, ваше тіло уже вам про це каже, уже вам розказує про те, в якому конфлікті ви знаходитесь. І зараз я активно займаюся доказовою медициною, доказовою медициною. І ця медицина пояснює, що причиною кожної хвороби є певний конфлікт. І вона ще й навіть дуже влучно і чітко показує, який саме конфлікт, і допомагає вирішити цей конфлікт. Ну, до прикладу, наприклад, в людини цукровий діабет. Чому в людини підвищується цукор? Цукор людині потрібен тоді, коли вона зіткнулася з якоюсь ситуацією і вона з нею бореться. Для боротьби людині потрібно багато енергії, для боротьби людині потрібно дуже багато цукру, і тому організм впорскує цей цукор у кров. Не для того, щоб людину вбити, а для того, щоб дати людині побороти ту ситуацію, з якою вона бореться. Але якщо людина зрозуміє, що це за ситуація, перестане боротися, навчиться приймати цю ситуацію, відповідно, немає їй потреби упорскувати більше цукру, немає потреби уже її таким чином захищати. Це я так дуже коротко. І кожна, абсолютно кожна, кожне захворювання має свою причину. І ця доказова медицина, якою я зараз займаюся, чітко вам дає можливість дізнатися цю причину. А за допомогою технік із генетики, роботи з підсвідомістю, ви маєте прекрасну можливість пропрацювати цей конфлікт. Тому що якщо ви причину знайшли, але ви її не вирішили, ви далі, ви розумієте, ви, наприклад, давайте навіть з цукровим діабетом, ви вирішили, з чим ви боретеся, але ви далі в претензіях, ви далі не приймаєте себе і ту ситуацію, з якою ви боретеся, ваш організм буде продовжувати далі виробляти цей цукор. Тому важливо не тільки знайти конфлікт, але важливо мати інструменти, як прийняти, як зробити так, щоб ця ситуація перестала для вашої психіки, для вашого тіла бути небезпечною. Якщо в тілі вже є якісь симптоми, це знак того, що ваша психіка сприйняла цю ситуацію як якусь небезпеку для себе. І якщо у вас є якісь хронічні захворювання, це говорить тільки про те, що ви ходите по одному й тому самому конфлікту. Ви ходите, ходите і ви не приймаєте ті уроки, які дає вам природа. Тому через мене у вас є прекрасна можливість, як оволодіти чіткою діагностикою, нарешті зрозуміти, що відбувається з моїм життям, що хоче сказати мені моє тіло, а дійсно, по яких законах працює тіло, а чому, коли в дев'яносто п'яти процентах випадків, коли у вас щось болить, коли у вас вже є біль, біль, наприклад, якісь діагнози діагностують раку, в яких так всі бояться, чому це є виздоровлення? Я вам зараз шокуючу інформацію скажу, рак, діагноз рак – це є стадія одужання. Інфаркт, інсульт, епілепсія – це майже стадія одужання. А ви можете сказати, ви що таке говорите, Світлана?
Та ж люди вмирають від інфарктів, від інсультів і так далі. Яка фаза одужання? Вони вмирають тільки через те, що вони не знають, що це фаза одужання, зовсім по-іншому реагують. Вони лякаються цих симптомів, заходять в нові конфлікти, від цього наростають набряки, наростає велика конфліктна маса, і людина просто вже з цим впоратись не може. Якщо б людина знала, що це фаза одужання, якщо б вона за себе пораділа, вау, круто, класно, це ж я вже майже-майже вирішив конфлікт, яке моє тіло чудове, класне. Почала користуватися іншими методами, не хіміотерапіями, які вбивають реально і так далі, чи різними капельницями. Є дуже багато випадків, ось, що люди з такими діагнозами, які знають ці закони, живуть. Тому я хочу сказати, що ми складаємося з раку. І доказова медицина розказує дуже чітко і дуже класно, як діагно-, як лікарі діагностують рак, а насправді всі процеси, які відбуваються в нашому організмі, являються раком. Раку не треба боятися і так далі. Звичайно, я зараз вам це так розказую дуже похапцем. Але якщо ви е, розумієте і відчуваєте, що саме так, я вам хочу донести одну дуже важливу думку. Природа вас не вбиває. У вашому тілі немає нічого зайвого. Вас природа не вбиває. І якщо в ваше тіло прийшли грибки, туберкульозні палички, бактерії, вони розмножилися, їхня кількість збільшилася не просто так. Не тому, що ці віруси і бактерії хочуть вас убити. У вашому тілі немає жодної патології. Жодної. Природа, от давайте ми так логічно подумаємо, природа, вона ж настільки мудра, що вона настільки мудра, щоб робити такі помилки, щоб щось вам зайве давати. Ви це так думаєте в це? Нас це заставили повірити. Якщо природа дає тобі життя, який її сенс тебе вбивати? Вона не вбиває. Ваше тіло вас не вбиває. Жодна клітина, бактерія вас не вбиває, вас вбиваєте ви самі, тому що ви цих законів не знаєте. Та й, власне, невигідно, щоб люди знали ці закони, тому що, знаючи ці закони, люди стануть, перестануть просто користуватися тою індустрією, яка заробляє на цьому великі кошти. І тому, якщо ви хочете дійсно, це не на рівні цікавості, а ви дійсно хочете розібратися з цими законами, ви хочете подружитися з самим сокровенним, що у вас є, це ваше тіло, ваша підсвідомість. У мене є для цього достатньо багато інструментів. З точки зору доказової медицини можна проходити різні органи і системи, вибирати або курс в цілому. Я, звичайно, рекомендую в цілому. Ви ж ніколи, ви ж не знаєте, Як відреагує ваше тіло? Сьогодні одні симптоми, через рік, через два-три ви можете проживати нові конфлікти, там можуть бути нові симптоми. І, звичайно, дуже класно в цілому зрозуміти, як працює кожен орган і кожна система нашого тіла. А за допомогою генетики курс «Шлях до любові» ви маєте прекрасну можливість прийняти ту болючу ситуацію, ту болючу людину, того обідчика, чи цим обідчиком ви самі стали для себе, яка визвала ті чи інші симптоми в тілі. Тобто доказова медицина – це дуже крутезна діагностика, а генетика – це дуже крутезний інструмент, який допомагає вирішити конфлікт, який запустив ті чи інші симптоми в тілі. Ось така дуже класна комплексна робота. Ось тому висновки які, що ми вбиваємо себе самі, не знаючи законів, по яких працює наша підсвідомість, не знаючи законів, по яких працює світ. Про ці закони ми дуже детально погружаємося в курсі з генетики і тих законів, по яких працює наше тіло. І коли ви дізнаєтесь ці закони, у вас є прекрасна, просто унікальна можливість стати цілителем для себе. Ні про яку духовність не може бути мови, якщо у вас є якісь проблеми у вашому тілі, і ви досі не знаєте, як їх вирішити. А особливо, якщо приходять в життя якісь дуже серйозні захворювання, невиліковні захворювання, такі страшні діагнози, як рак і так далі. І яка би суперлюдина духовна не була, якщо вона не знає, що це таке, що це зцілення, чому це зцілення, як собі допомогти, як не завалитися в ту конфліктну масу, яка часом призводить до смерті, як собі спокійно допомогти, ні про яку духовність бути речі не може. Саме цінне, що нам тут Творець дає, це є тіло. І коли хворіє ваше тіло, коли ви відчуваєте сильну біль і ви просто безпорадні, ви не знаєте, що робити, як собі допомогти. Скажіть мені, про яку духовність може бути мова? Про які цілі може бути мова? Нічого не хочеться. Хочеться просто, щоб не боліло. Або коли ваші рідні і близькі стикаються з такими подібними діагнозами, і ви просто розумієте, що ви не можете допомогти. Та ні, ви можете допомогти. Ви можете допомогти. Уже зараз є така неймовірна інформація, де ви дійсно можете розібратися і перестати носити кошти в аптеки, лікарям і так далі, і вбивати насправді своє тіло. І тільки від вас залежить, який вибір ви зробите.